Колись давно, коли ви були ще геть маленькі, а світ навколо був дуже-дуже простий, ви дізнались про формули скороченого множення. І одна з найцікавіших, які найчастіше трапляються, це різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. Цей вираз можна розкласти на множники отак. Це а мінус b на а плюс b. І, можливо, вас тоді дивувало, а ну, якщо є різниця квадратів, то, мабуть, має бути і сума квадратів. Бо у нас же є формула різниці кубів, є формула суми кубів. А для суми квадратів формули не було. І насправді це доволі природньо, адже якщо в нас є сума квадратів, то якщо а і b це дійсні числа, ну то ну як ми розкладемо? У нас же коренів немає, бо два невід'ємних числа, якщо ми їх додамо, буде тим більше невід'ємне і нічого не розкладеться. Але тепер, коли ми дізнались про комплексні числа, ми можемо це також розкласти на множники. І ми це можемо зробити отак. Дивіться, річ в тім, що е, ми ж можемо звести цю формулу до різниці квадратів. Як це зробити? Давайте скажемо отак, що це а квадрат мінус мінус b квадрат. Це ж правда, це те саме. Мінус на мінус дасть плюс, це те саме. А тепер ми можемо зробити наступне. Можемо сказати, що це а квадрат мінус, а оцей мінус, адже це ж мінус один на b квадрат, ми можемо замість оцієї мінус одинички написати і квадрат. Тобто ми отримаємо, що це от така штука. Ну, а далі все доволі просто. Ми можемо сказати, що це а квадрат мінус bi в квадраті. І далі ми можемо скористатись просто першою формулою. Що ми отримаємо? У нас перший множник це буде а плюс bi, а інший множник буде а мінус b на і. І, в принципі, ми можемо використовувати цю формулу, і ми вже користувались нею, але в протилежному напрямку, адже а плюс bi і а мінус bi – це ж насправді спряжені комплексні числа, спряжені один до одного. І насправді ми цю формулу вже використовували, а тепер ми можемо її собі додати в колекцію.